Не найгірша професія в нашій країні – рибінспектор. Новостворений рибний патруль після тижня стажування показав усій країні, як же може працювати сучасна рибоохорона. Новий проект Держрибагентства представила у столиці напередодні. У нічному рейді разом з інспекторами побувала Анастасія Старовойт.
Інспектори рибоохорони готуються до першого рейду. Потрібно перевірити, чи все на місці, визначити акваторію обстеження, а вже потім відчалювати. Попереду ніч патрулювання.
Більшість часу треба працювати в нічний час, тому що правопорушники, вони зазвичай сітки ставлять ввечері, а знімають їх зранку. Правопорушники маскуються під відпочиваючих. Тобто ставлять незаконні знаряддя лову. Це можуть бути сітки, перемети з більшою кількістю гачків, ніж дозволено. А самі на березі маскуються під відпочиваючих з родичами, з друзями, жарять шашлик, вживають спиртне, грають в волейбол.
Сучасне обладнання для нового патруля поки що в проєкті. Інспектори мріють про тепловізори, так легше помітити порушників. Та у досвідчених працівників є свої методи розпізнати браконьєра без спеціальної техніки.
Допустим, одежда его же, поведение. Вы знаете, нельзя назвать человека браконьером, если он просто стоит на берегу, правильно? А что он там делает, мы можем и только догадываться. Занимается он чем-то незаконным, не занимается.
Інформація про те, що рибний патруль на воді, розлетілася швидко. За кілька годин обстеження – нікого. З часом таки помічаємо якийсь рух на воді і вирушаємо перевірити. Виявилося, що це підводні мисливці проводять тренування.
И то, что есть инспекция, это очень круто. Если вы на воде есть, это хорошо, это просто замечательно.
Я думаю, в ближайшее время максимальний порядок.
Давайте, давайте, ловите, гоняйте.
На годиннику 12 ночі. Повертаємось на базу.
Обстежили значну територію, близько 30 кілометрів, зайшли декілька заток, але на подив правопорушників не виявили.
На світанку рибний патруль знову вирушив у рейд. Анастасія Старовойт, Віталій Коваленко. Новини, телеканал «Інтер».